Зараз покажу, як зробити тампонаду в домашніх умовах, якщо у вас вростають нігті або є піднігтьові мозолі, які вас турбують. Нам потрібні ноги, нам потрібен інструмент. Це зонд, кюретка або тампонотримач. Він повинен бути гладкий, без усіляких зазубринок. Покажу три способи. І перший варіант — це буде каполін. В мене маленький шматочок, бо забагато в мене і не влізе. Наприклад, з цієї сторони буду підкладати, бо в мене колись були піднігтьові мозолі, і вони мене турбували, коли вузьке взуття могла носити. І підкладаю під ніготь. Ось. Прибираємо і покажу інший варіант. Другий варіант – це спиртова серветочка. Вона вже була відкрита заздалегідь і просохла. Я відрізаю маленький шматочок і підкладаємо. Ось так виглядає. І третій варіант – це звичайна вата. Колись в мене давно заболіли нігті. Я подумала, що в мене щось вростає, але це був просто піднігтєвий мозоль. В мене вдома не було ніякого спеціального інструменту, в мене була тонка пилочка та ватка. І я просто зробила собі вдома тампонаду ваткою. Трошки відшипнули, багато не потрібно. І все. Нічого не турбує. Перевіряємо, натискаємо. Все повинно бути комфортно.